На навчання до сімнадцятої школи із сьомої тридцять ранку починають сходитися учні. Восьмикласниця Тетяна Шевченко говорить, за три тижні дистанційки засумувала за живим спілкуванням із однокласниками та вчителями.
Було нормально на дистанційному, але краще, що в школі, краще запам'ятовується в школі, та й легше навчатися в школі.
Каже, простіше і цікавіше навчатися у школі, ніж вдома, і учениця п'ятого класу Єва Слинько.
В школі все-таки цікавіше і більше дізнаєшся, чим на дистанційному. Може мікрофон не працювати або камера, поганий зв'язок може бути, і мало інформації може діставати дитина.
Перший офлайн-урок сьогодні у п'ятому класі розпочинає вчителька математики Валентина Забєлова.
Я вас вітаю. Сьогодні ми знов розпочинаємо навчання, оновлюємо офлайн навчання, тому бажаю вам успіхів.
Звичайний режим навчання, розповідає вчителька, має свої переваги та пояснює чому.
Ми дивимося, бачимо один одного і спілкуємося.
Із нетерпінням, каже, чекав, коли ходитиме у школу десятирічний Вова Дудін. Вдома, пригадує, то негаразди зі зв'язком заважали.
Іноді батьки там уборку устраювали по дому, коли в мене були заняття, і це мені мішало, бо я не чув вчителів. Тому я вважаю, що в школі краще, ніж на дистанційці.
Обидві форми навчання мають і свої переваги, і недоліки, говорить одинадцятикласниця Альона Паніна.
З одного боку, звісно, прикольно сидіти на уроках в піжамі, попивати собі каву під час уроку математики, але з іншого боку, все-таки розумію, що в одинадцятому класі краще вчитися очно, якось легше організуватися чи що.
Дистанційне навчання вимагає відповідальності та організованості не лише від учнів, говорить вчитель Роман Котик.
І учням, і вчителям отакі переходи від одного навчання до іншого. Є певні труднощі, але вони на початку. Докладаємо всіх зусиль, щоб воно, щоб це було цікаво учням, доступно пояснювати їм пробуємо матеріал, але все одно під час дистанційного навчання мріємо про повернення до офлайн навчання.
На дистанційне навчання сімнадцята школа, як і решта шкіл міста, перейшла дванадцятого листопада, коли Черкащина увійшла у червону зону, розповідає директор закладу Дмитро Бунякін. Усе тому, що тридцять з половиною відсотків працівників не були вакциновані.
Всі вчителі були вакциновані. <clears throat> Працівники технічних служб, які не були вакциновані, вони були на восьме число відсторонені від роботи. На сьогодні весь педагогічний колектив, технічний колектив, всі вакциновані. І саме коли ми вийшли на сто відсотків, тоді ми відновили роботу в режимі офлайн.
Наталія Старинець, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.